Ну і як добре, що власники будинків піклуються про майбутніх покупців. У нас рано темніє, але світло у нас в будинку є. Подивіться, поки чекаємо людей, покажу вам планування такого красеню будинку. 5,3 сотки ділянка, максимальне чистове оздоблення, ціна 145 тисяч доларів. Зайшли, до речі, тепла підлога по всьому будинку. Будинок з керамоблоку, штукатурка є. Кімната інженерії присутня, рябінка на теплу підлогу, фільтри на воду, місце під двоконтурний газовий котел, сушилка, стиралка. Все є. Дивіться, це у нас гардероб, це у нас санвузол перший з такого формату. Ну і ось така вітальня з виходом на криту терасу, десь 16 квадратних метрів. Кухня відокремлена, всі виводи зроблені. До речі, електрика також розведена. Кутове вікно, місце вікно під обіденну зону. Оп, дуже стильненько. Ну і сюди проходимо. У нас тут є дві спальні дитячі кімнати, ось такого формату електрика, якщо можете бачити, вже розведена. Друга дитяча кімната. Подивіться, тепла підлога є, але ще є вихід під радіатори, кому потрібно. Батьківська кімната ось в такому форматі з кутовим вікном. Власний санвузол присутній, виводи під інсталяцію є, міні така ніша під гардероб. Тому хочу нагадати, це у нас Ворзель, одноповерховий будинок з максимальним чистовим оздобленням на в'їзді в Ворзель. 125 метрів квадратних, ділянка 5,3 сотки, ціна 145 тисяч доларів. А якщо хочете без оздоблення, 135 тисяч. Телефонуйте, мій номер телефону є в шапці профілю.